Вітаю, друзі! Люди вірять у дива. І маленькі, і дорослі. А новорічні і різдвяні свята завжди несуть із собою очікування дива. Бо Різдво – це час, коли здійснюються найзаповітніші бажання. І навіть найбільш неможливі мрії можуть стати реальністю. Чого сьогодні найбільше прагнуть українці? Миру і спокою, припинення війни і звільнення окупованих територій. Одним словом, перемоги. Тож чи варто дивуватися, що сорок чотири відсотки українців з надією дивляться на нового президента С Ш А Дональда Трампа, якщо під час своєї передвиборчої кампанії він обіцяв припинити війну за двадцять чотири години? Без перебільшення, сьогодні вся Україна затамувала дух, рахуючи дні до інавгурації Дональда Фредовича. І диво сталося, але не там, де очікувалося. Несподівано замироточив президент України Володимир Зеленський.
Тому, можливо, ви знаєте пару слів, можливо, історій, які нас надихнуть.
Нам всім треба світло зараз.
Це важливо. Мені сьогодні, до речі, мені сьогодні надіслали фотографію хлопця-бійця з, з
Superhuman?
Superhumans. Я, я ж там був, ви з цього почали розмову.
Так, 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 так.
Да, і так дуже було сьогодні, дуже, дуже було приємно. Я вважаю, що це не від мене залежав цей результат. Я впевнений від лікарів, але момент приємний. Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, якщо дадуть мій телефон, а мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую.
Та зараз я знайду, так, я сам знайду.
Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає.
От такі добрі вісті від президента Зеленського. Неймовірно. Добрі вісті в перекладі на грецьку мову – Євангеліє. Тобто добрі вісті або Євангеліє від Володимира з'явилося після відвідин президентом України Superhumans Center, ортопедичної спеціалізованої клініки у Винниках, місті у складі Львівської територіальної громади, яка створена для лікування та реабілітації жертв війни. У центрі уваги клініки індивідуальний підхід до реконструкції тіла та обличчя, протезування кінцівок, трансплантації шкіри, екзоскелетів, що базуються на сучасному медичному обладнанні вітчизняного виробництва, а також психологічна підтримка пацієнта.
Тобто у цій клініці перебувають люди, які потребують протезування внаслідок ампутації кінцівок. І о диво дивне! Після відвідин президентом України Superhuman Center один із пацієнтів почав ходити. Хіба це не чудо? І він знову до синагоги увійшов. І був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині». А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихо? Життя зберегти чи погубити? Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробити на нього, як його погубити. Євангеліє від Марка, глава третя, вірші перший, шостий. Схоже на те, що під час різдвяних свят у Сина Божого Ісуса Христа з'явився реальний конкурент в особі Володимира Олександровича. Принаймні, одне з тридцяти семи чудес, які явив Спаситель, Володимир Олександрович зумів повторити. Принаймні, так написали його спічрайтери. Але, як з'ясувалося, це ще не межа. Бо, судячи з усього, у планах президента вже є наступне чудо – ходіння по воді.
І ви ще так зі мною розмовляєте, знаєте як? Начебто Путін хоче уже сідати розмовляти, а Україна не хоче. Це не так.
Я вважаю, що він так готовий розмовляти.
Ви з ним говорили?
Телефоном чи як?
Як ви з ним зазвичай?
Зазвичай, не знаю, на морі теж, як і з вами. Він запрошує на море разом із вами і зі мною, так.
Ні, ні, просто один може потонути.
Президент пояснює здивованому блогеру, що особисто він, тобто президент Зеленський, точно не потоне. І не в силу іманентно притаманних йому властивостей, а тому що добре плаває. Ну що ж, скромність прикрашає людину. І все було б добре, якби не Якби не кляті фарисеї, книжники та іродіяди, в даному випадку кремлівські. Сподіваюсь, ви ще не забули, що вони після зцілення чуда, зцілення Сухорукого пішли разом радитись на тему, як погубити Ісуса Христа. Ну і схоже на те, що кремлівські упирі після відвідин президентом України Superhuman Center також пішли думку гадати, як погубити Володимира Ясне Сонечко. І про ці таємні плани ми дізнались, ні, не від Дмитра Гордона, а від Віталія Портникова.
Я неодноразово говорив, і я не розумію, чому ці слова сприймаються іронічно, чи слова, які сприймаються як якесь там намагання щось приємне сказати до влади, що фізична ліквідація президента України Володимира Зеленського є однією з важливих цілей президента Путіна і російського політичного керівництва, і Росія буде робити все можливе, щоб Зеленський не дожив до кінця цієї війни.
Серйозна заява від серйозної людини. Це вам не просторікування Арестовича чи вангування Дмитра Гордона. Тож спробуємо розібратися. Перше. А для чого Путіну ліквідовувати Володимира Зеленського? Друге. Якщо така ліквідація є необхідною, то чому Путін не зробив цього раніше? І коли ми спробуємо дати чесні відповіді на ці запитання, то ми побачимо, що шановний журналіст помиляється. При протистоянні державних машин України і Росії вирішальне значення має професіоналізм тієї владної команди, яка очолює країну. Я навіть не буду порівнювати команду Путіна і Зеленського, бо попри задоволеність Володимира Олександровича своєю командою ефективних менеджерів, результати на полі бою, саме головне в тилу, свідчать про зворотнє. І ворог про це знає. То чи є для Путіна сенс ініціювати якісь зміни в керівництві України, якщо справи у нього рухаються непогано? Для чого йому ліквідовувати президента Зеленського? Щоби що? Щоб до керівництва країною прийшли професійні люди, які будуть створювати йому проблеми? Дивна логіка. Тим більше, що сам президент Зеленський не хоче нічого змінювати. Принаймні ідею створення професійного уряду національного порятунку відкидає як неприйнятну. Тобто працює на користь Путіна, об'єктивно. І друге. Якби Путін реально хотів би ліквідувати президента Зеленського, то невже за три роки війни він не вчинив би спробу це зробити? Розповіді про те, як Малюк з Татаровим знищували чеченців в центрі Києва, які намагалися убити президента Зеленського, залишимо як сюжет для післявоєнного гумористичного шоу. А в реальності?
Ну якщо плани контрнаступу Збройних сил України в дві тисячі двадцять третьому році, за словами президента Зеленського, лежали на столі у ворога ще до його початку, то у когось є сумніви, що графік пересування Володимира Олександровича території України не є секретом для росіян? Підсумуємо, жодних об'єктивних передумов для реалізації чорних задумів щодо ліквідації президента Зеленського з боку росіян не проглядається. Це просто версія шановного журналіста, яку він озвучив в ефірі, не більше. Ну а якщо повернутися до різдвяних очікувань, то насправді чуда не сталося. На жаль. Бо повторити чудо Воскресіння померлого Лазаря Володимир Олександрович навряд чи зможе. А шкода. Бо саме цього хотіли б мільйони українців. Побачити воскреслими тисячі наших найкращих воїнів, які лежать в могилах внаслідок його некомпетентного керівництва країною, коли він закликав готуватися до травневих шашликів, а не до відсічі ворогу. Натомість ми знову побачили найвеличнішого політичного діяча сучасності у всій його красі.
Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо. Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах.
А хіба ви не знали, що він саме такий, шановні українці? Ну тоді згадайте монолог Василя Голобородька в серіалі «Слуга народу» і спробуйте знайти хоч якісь відмінності. Ну а потім давайте згадаємо слова великого німецького філософа Гегеля, який казав про те, що кожен народ має ту владу, на яку він заслуговує. Але здається мені, що наш народ заслужив на те, щоб мати кращу владу. І так буде, попри всі складнощі і негаразди. Бо найтемніша ніч перед світанком. Пам'ятайте про це. Особисто я вірю в Зе Се У і головне, вірю в наш народ. Всього вам доброго. Слава Україні!